О святий отче наш Миколаю, предивний, чудотворче, добрий наш пастирю і покровителю землі української. Ти є скорий помічник у бідах всім, хто до тебе прибігає. До тебе після Господа і Матері Божої звертаємось, святий Божий, силою даною тобі Богом яви чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас. Захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів видимих і невидимих. Вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей, наших воїнів і захисників. Укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом. Охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін. Захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба. Збережи наші храми святі. Молимо Тебе, святий отче Миколаю, повсякчасно охороняй у безпеці кожну родину українську. Врятуй наших неповинних дітей Твоєю Господньою ласкою, заспокій і утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа нашого, щоб зберіг Він і благословив український народ. На нього всю надію нашу покладаємо. Хай буде воля Його блага над ними. Нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.